Ні, ну, друзі, погодьтесь, свято, свято фінала. Я дуже-дуже радий, що у фіналі навіть і запаху нема лайна з кремлівських боліт. Ріндеркнех Вашеро. У мене просто на голову не налазить, чесно кажу. Хто б сказав навіть перше, друге коло, третє, четверте коло, неважливо. Хто б наперед сказав, що у фіналі Мастерсу у Шанхаї буде грати, увага, ще раз, мені так подобається це вимовляти, Вашеро Ріндеркнех. Ну, подивились би на вас і сказали, кажись, зловив куку. Так? Ні, ну, от скажіть чесно. Але, е, як не крути, воно так і є. Ми з вами всі разом за цим спостерігали, ми все бачили, але такого ще не бачили. Я е, майже пів віку вболіваю за теніс на різних рівнях, але ось такого на мастерсах я ще не бачив. п'ятдесят четвертий і двісті четвертий. Друзі, я не перестаю дивуватися сучасному тенісу. Я не перестаю дякувати вам, що ви у мене є, за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро всіх вітаю на нашому каналі MASTER CLASS. Також нагадую, ми е, проводимо збори коштів на зарядну станцію EcoFlow нашим медикам і захисникам е, із підрозділу зенитно-ракетно-артилерійського полку. Дякую всім небайдужим. Реквізити у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Долучайтесь, друзі, разом наближаємо нашу перемогу. Дякую. Отже, фінал. Фінал у неділю дванадцятого жовтня, Ріндеркнех Вашеро. Неймовірно. Француз і Монегаск. Чесно скажу, я навіть, щоб мені сказали, що у чвертьфіналі такі будуть грати тенісистки, <laughs> тенісисти, Я би сміявся, просто сміявся і дивився б отакими очима на того, хто таке б сказав. А тут фінал. Ну, просто супер. Ну, одночасно свято фінала, одночасно ось така сенсація з обох боків. Обидва фіналісти сенсаційні, я вважаю, для Мастерса Шанхая. І одночасно свято, що нема у фіналі Медведєва. Взагалі, я вже казав, для них треба зробити резерваційний турнір Мастерс на болотах. О, і хай собі там грають. Навіщо оці... Ем, ну, добре, не буду е, портити, не буду портити свято фіналу і свято супер-гіпер сенсації у чоловічому тенісі. Дякую, що завітали. Ріндеркнех п'ятдесят четвертий, ВАШЕРО двісті четвертий. Я вже казав, що обидва просто вище космосу сягнули і в своїй кар'єрі вперше на такому рівні вони грають у фіналі. Особливо ВАШЕРО, Монегаск. До речі, Валентен і Артур зустрічаються в своїй кар'єрі вперше взагалі. На будь-яких турнірах, на будь-яких покриттях будь-якого року. Взагалі за всю кар'єру Ріндеркнех і ВАШЕРО вперше зустрічаються. І вперше зустрічаються на такому рівні, друзі. Неймовірно. Знаєте, вони обидва заслуговують не те, що оплесків і наших е, таких е, слів похвали. Але навіть вони е, заслуговують рівної боротьби у фіналі. Я вважаю, що так воно все і буде. Е, тотальної переваги не буде ні у француза, ні у монегаска. Буде рівна боротьба, буде красивий яскравий фінал. Я думаю, вони нам подарують як мінімум три сети. Ну, щоб можна було більше, вони б подарували більше, але це максимум. Зрозуміло. Три сети мій прогноз. Звісно, коефіцієнт там далеко за двійку. Давайте кожен з вас напише, кого б він вибрав би. Я б, от чесно, хочеться, щоб виграв Монегаск Валентен ВАШЕРО.
Не знаю, як вам. Так, Ріндеркнех заслуговує також перемоги, але мені здається, буде більш яскраво і сенсаційно, коли виграє представник князівства Монако Вашеро. Але я цього не прогнозував, я беру тільки тотал по сетах більше два і п'ять. Домовились? Дякую, що дослухали. Дякую вам за підтримку. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Друзі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.